Платон Воронько «Кожушок». Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувсь по самі вуха. Як забіг у нім до хати, хутро стало розтавати. Сів воркотик за мішком та й умився кожушком. Платон Воронько «Падав сніг на поріг». Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Максим Рильський «Білі мухи». Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Зайченя. В нашу хату зайченя тихо двері відчиня. Каже: зовсім я мале, в лісі жити стало зле. Все там стало пусткою, пригостіть капусткою. Дмитро Павличко «Нічний гість». Хтось постукав уночі, швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стала в кутику сумне, каже: заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз бере за вуха. Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці одведу до лісу. Встала рано та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось?